Доброго ранку, діти! Тема заняття «Дитячий садок, будинок для діток». Відомо навіть малюку, як добре жити в дитсадку. Прийшов – вітайся, добрий ранок, мий руки і куштуй сніданок. Немає часу для ниття, бо ждуть цікаві заняття. Музичне, ліплення, малювання, ще й порахуємо старанно, розучим вірш, розкажем казку, спіймати м'ячик та будь ласка, та ще й на вулиці гуляти, в рухливі ігри дружно грати, обід, поспати не забув, так непомітно день минув. Діти, як називається кімната, де діти граються? Вірно, це групова кімната. Повторіть, будь ласка. А як називається кімната, де діти сплять? Вірно, це спальня. А де діти миють руки? Вірно, в туалетній кімнаті. Діти, а музичні заняття проходять в музичній залі. Де діти гуляють на вулиці? Вірно, на майданчику. Діти, є така приказка: діти у садочку, як квіти у віночку. Чому дітей порівнюють з квітами? А з чим порівнюють дитячий садок? Послухайте, любі діти, вірш Блажкевич «У дитячому садочку». Наш Іванка в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо його друзі, як весною квіти в лузі, завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Діти, скажіть, будь ласка, а куди прийшов Іванко? А хто навколо його у садку? Що роблять дітки в дитячому садку? Діти, дякую вам за увагу. До побачення!